Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу Легенди Психології. З вами Уляна. Сьогодні хочу поговорити на таку тему, як намагання втиснутися у коло успішних і багатих. Ви знаєте, я вже неодноразово бачила такий феномен, як люди, зазвичай це жінки, до того ж дуже різного віку, не обов'язково молоді, намагаються втиснутися в коло і підтримувати аля такий самий стиль життя, як у своїх більш багатих, більш заможніх подруг, при цьому абсолютно не маючи для цього фінансового ресурсу. І ви знаєте, на мою думку, це спустошує їх, тому що спілкуватися з людиною, яка стоїть фінансово або там професійно на багато рівнів вище за тебе, звичайно, можна і навіть бажано, але при цьому <laughs> бажано не забувати про свої власні фінансові ризики і не намагатися відтворювати, копіювати стиль життя, на який, в принципі, ти ще не заробив. Радше у таких людей, якщо вони трапляються в твоєму колі, або ти навмисно входиш в коло їхнього спілкування, як, як то так, щоб підвищити свій рівень свідомості, свій рівень обізнаності, як тобі самому або самій вийти на новий рівень життя. То це я вітаю, але, на жаль, я бачу трошки іншу картину дуже часто. Я бачу картину, що, наприклад, такі дві знайомі йдуть до якоїсь крамниці, і для більш заможньої пані її витрати, ну, дуже, це дуже маленька частка від того, що до неї приходить кожного місяця, тому що, ну, з того, що я бачила, дуже часто це пані, які не живуть тільки винятково на свої прибутки. Це дуже часто пані, які розраховують також на прибутки чоловіка, часто <laughs> десь є тато, який непогано заробляє, має свій бізнес. І знаєте, вони не дуже рахують гроші, тому що пані зазвичай, які самі заробляють і живуть тільки на свої прибутки, якими б вони не були, великими або маленькими, вони дуже пильно <laughs> слідкують за своїми витратами. Якщо пані не дуже сильно слідкує за своїми витратами, вона знає, що десь є джерело, з якого її фінансові, ну, які фінансові спроможності можуть бути поповнені і дуже легко за рахунок когось іншого. Так ось ідуть такі дві пані у крамниці, Одна купує щось там, ну, приблизно я беру там умов, умовну суму, скажімо так, у однієї <laughs> в гаманці на такі підручні витрати лежить, скажімо, десять тисяч гривень, у іншої лежить тисяча гривень. І ось більш багата купує щось, наприклад, за вісімсот, і для неї це, в принципі, взагалі не критично аж ніяк. Ось, тому що ті гроші, які в неї лежать, це реально на будь-які там підручні витрати, скажімо так. І вона пропонує іншій, подивися там, яке там, яка сукня красива, або яка там шаль красива, або ще щось, так? І той інший їй незручно. В неї лежить тисяча гривень, і вона <laughs> купує таку саму шаль за вісімсот і залишається зі своїми двохстами. Розумієте, це дуже-дуже поширена у нас а, історія, тому що я чую такі розповіді <laughs> постійно. Мені здається, що це дуже дивно. Або, наприклад, одна пропонує поїхати на курорт, який коштує доволі таки дорого, і в неї, ну, в неї це не критична сума, знову ж таки, вона приїде з того курорту, вона е, візьме у чоловіка, там, у батька, у ще когось, там, в якийсь свій загашничок залізе і нічого страшного не трапиться. А з неї їде більш така людина проста з фінансової точки зору, і коли приїжджає, в неї залишається <laughs> п'ятдесят євро на всі розходи взагалі, і їй дуже важко. Тобто оце намагання вбудуватися ем, без урахування реальних своїх можливостей, мені здається, воно просто веде до все більшої і більшої фінансової кризи у людей з маленькими фінансовими спроможностями, воно веде до якогось такого, знаєте, ефекту пшику, і ем, по кінцевому результату воно навіть не призводить до поваги з боку більш багатої людини, тому що ем, рано чи пізно, і скоріше рано, ніж пізно, все одно більш багата людина дізнається про реальні обставини е, там, своєї подруги, своєї знайомої, як, як ну, обстоять в неї речі взагалі по життю. І е, такого ніхто не поважає. Поважають, мені здається, особливо багаті люди, тих людей, які кріпко і міцно стоять на своїх ногах, розуміють, які в них реалії життя, і ем, живуть згідно зі своїми реаліями, а не згідно е, оцих понтів корявих, <laughs> вибачте, ось, і намагання втиснутися у коло багатих і якось так, знаєте, як це навіть сказати, підняти, можливо, свою якусь самооцінку або ще щось за рахунок свого багатого кола спілкування. Ось, я не бачила, щоб це викликало повагу, чесно кажучи, у людей з такими великими фінансовими можливостями. Чому? Тому що багато з них, якщо це люди, ну я не беру там пані, заможніх пані, які беруть там гроші у батька або там у чоловіка, я беру, наприклад, чоловіків. Чоловіків або тих пані, які самі заробили на все, так? Вони знали, звідки вони починали, вони знали, що вони проходили, вони знали, як вони економили, вони знали, як вони вчилися, і все, що вони могли, вони спрямовували або на навчання, або на якесь своє ремесло, або на відкриття свого бізнесу. Тобто вони знали, як вони цеглинка за цеглинкою <laughs> будували свої статки і будували те, що вони зараз мають. І понти каряві вони не дуже поважають. Ну, а <laughs> ті пані, які беруть гроші у своєї родини, вони також по кінцевому такому результату починають замислюватися, навіщо все це, і, в принципі, більше, ну, більше сприймати ту людину, яка мімікрує під їхній стиль життя, як, ну, намагання влитися в якесь пафосне, недосяжне до них наразі життя. І я таких історій чую дуже багато, і мені здається, що це історії дуже і дуже небезпечні. Вливатися в коло більш успішних і більш заможніх людей для того, щоб у них чомусь навчитися, ну, зауважити там щось корисне для себе. Я думаю, це дуже корисно. А для того, щоб мімікрувати під їхній стиль життя, коли нам це не, не по силах, я думаю, що немає жодної, немає жодної причини, немає жодного нормального обґрунтування. Я не вірю дуже сильно в теорію fake it till you make it, тобто <laughs> роби вигляд, що це є так, поки це не буде так. Мені здається, це призводить до багатьох мильних бульбашок і дуже великої брехні в цілому.